Сьогодні презентую вам нову цікаву квартиру на продаж з ремонтом та величезним огрудком триста шістдесят метрів квадратних. Квартира готова до продажу від зараз, тому що для купівлі вам не потрібен дозвіл від ем ве ес. Ми також можемо допомогти вам з кредитом на купівлю цієї нерухомості. Отже, квартира знаходиться в центрі міста Сковарч, всього двадцять кілометрів від Гданська. Двокімнатна, корисною площею тридцять дев'ять метрів квадратних, площа по підлозі сорок вісім метрів. Знаходиться в односімейному будинку, поділеному на дві частини. На даху уже замонтовані сонячні батареї. Ванна кімната, кухня повністю обладнані необхідною технікою та меблями. На другому поверсі обладнана повноцінна спальня з гардеробом та теж умебльована. До квартири належить два паркомісця. Щодо локалізації, школа знаходиться в п'яти хвилинах пішки, автобусні зупинки поруч з будинком. Зупинка електрички, що прямує до Гданська, на відстані вісімсот метрів. Магазини теж в пішій доступності. Ціна такої квартири чотириста п'ятдесят тисяч злотих. Запрошуємо вас на перегляд, а також ми можемо допомогти вам придбати нерухомість за вашим запитом та параметрами. Для контакту запрошуємо у Директ.